Всім привіт! Сьогодні ми вам розповідаємо про науковий центр України, Харків та його область. Тому слухайте уважніше, щоб дізнатися більше.
Спочатку поговоримо про історію. Харківська область пов'язана з історією слов'ян та Київської Русі. Ще за часів Київської Русі на території Харкова знаходилось стародавнє місто Донець. У тисяча сто одинадцятому році в районі Ізюма київський князь Володимир Мономах воював з половцями. З початку сімнадцятого століття території сучасної Харківщини номінально належали Московському князівству, але до тисяча шістсот п'ятдесятого року там не було осільного населення. Московські царі розсилали сторожу й розвідувальні групи зі службових людей, будували укріплення й оборонні лінії для стримування кримських татар та ногайців. Проте московитські службові люди не стали постійним населенням. Одночасно відбувалась українська колонізація з сусідньої Гетьманщини.
За козацьких часів Харків стає центром Харківського козацько-слобідського полку з фортецею. У тисяча шістсот сімдесятому фортеця занепала та стала називатися Старим містом. Харків почав збільшувати фортеці навколо міста, та на тисяча сімсот двадцять четвертий рік у Харкові нараховували шістдесят одну вулицю та тисячу триста дворів. У тисяча сімсот двадцять шостому році білгородський єпископ Тихорський перетворив монастирську школу у Харкові на колегію, яка до заснування Харківського університету була найвідомішим навчальним закладом Слобожанщини. У тисяча сімсот шістдесятих — тисяча сімсот дев'яносто шостих роках Харків був центром Харківського намісництва Російської імперії. Під наглядом губернатора і намісника Харків розвивався.
Важливою подією було заснування у тисяча вісімсот п'ятому році Харківського університету, що надало потужний поштовх для перетворення провінційного міста із населенням близько десяти тисяч на важливий науковий та освітній центр Східної України. Невпинно зростало й населення Харкова. З тисяча вісімсотого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік воно збільшилось в тридцять разів. У тисяча вісімсот двадцятих роках місто було поважним осередком української культури відродження. Тут з'явились перші видання мовознавства, етнографії, історії, літературні твори народною мовою. У тисяча вісімсот дванадцятому році почав виходити перший пресовий орган в Україні «Харківський еженедельник».
З дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять четверте червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Харків був першою столицею Радянської України, звідси назва «Перша столиця». Факт того, що Харків був столицею України, помітно позначився на українізації міста.
Щойно розгром української культури у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, голод, чистки і перенесення столиці до Києва тисяча дев'ятсот тридцять четвертого змінили становище Харкова, і він значно втратив свого українського характеру кінця тисяча дев'ятсот двадцятих, початку тисяча дев'ятсот тридцятих років.
Друга світова війна, на жаль, не обійшла Харків. Німецька армія вступила до міста двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Упродовж двадцятидвохмісячної окупації Харкова німцями цивільне життя не унормувалось, населення терпіло від голоду і холоду. Число мешканців Харкова зменшилось до ста шістдесяти тисяч. Відбудова знищеного Харкова почалась ще за часів війни і продовжувалась наступні роки, одночасно з реконструкцією і розростанням міста. Сподіваємось, вам було цікаво послухати про історію Харкова. А зараз ми розповімо вам декілька цікавих фактів про це чарівне місто. В дві тисячі десятому році Парламентська асамблея Ради Європи нагородила Харків премією Європи за розвиток європейського співробітництва. Харків став першим українським містом, яке отримало її. В Харкові десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Українському фізико-технічному інституті вперше в ес ер ес ер розщепили атомне ядро. Харківський Держпром вважають першим радянським хмарочосом. Будівництво тринадцятиповерхової будівлі було завершено в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. У дві тисячі сімнадцятому році Держпром був внесений в попередній список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, після чого очікують внесення його в основний список. У Харкові народився Юрій Кнорозов, якого вважають у всьому світі одним з найкращих дослідників майя. Дослідник побував у Латинській Америці всього один раз у віці шістдесяти восьми років. Його туди запросив президент Гватемали. Юрій Кнорозов був кавалером ордена Ацтецького Орла Мексика та Великої золотої медалі Гватемала.
Також ми не маємо забувати, що Харків має велику кількість відомих людей. Ось деякі з них. Василь Каразін – український вчений, винахідник, громадський діяч, засновник першого в Східній Європі Харківського університету. Микола Лисенко – український композитор, диригент, піаніст, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Ілля Репін – український художник, Клавдія Шульженко – співачка та акторка театру та кіно. Валентина Гризодубова – легендарна льотчиця та Олексій Бекетов – видатний архітектор. Ілля Мечников – лауреат Нобелівської премії в області фізіології та медицини.
Також послухайте про традиційний одяг Харківщини. Вишиванки для жінок шились з прямокутними вставками, які багато вишивались поряд з рукавами і вузьким комірцем-стійкою. Рукава знизу збирались в збірку на нитку.
На подолі сорочок нерідко виконувалась мережка. Корсетки шили з фабричної тонкої вовни, а на свята – з шовку або парчі. Спідниці плахти ткали складними квадратними візерунками. Спереду вона закривалась завісою, ошатним парадником-фартухом, який прикрашали широкою тасьмою. Голови жінок покривали барвистими хустками, надітими поверх очіпка. Взувались в свята в сап'янові чобітки. Особливістю чоловічих сорочок цієї області були бочечки, які вшивались між поличками. Полички збирались в збірки і пришивались до кокетці. Вишивка складалась, звичайно, з червоно-чорних орнаментів, виконаних хрестиком. Сорочку носили, заправляючи в широкі штани, верх яких обв'язували красивим поясом з бахромою. Популярний літній чоловічий головний убір – солом'яний капелюх бриль, взуття – шкіряні чоботи. А от щодо їжі, головною стравою був червоний борщ з капустою, буряком та зеленню. Його зазвичай подавали з круп'яною кашею. Звідти й пішла відома приказка «Борщ і каша – їжа наша». Іноді крупи замінювали галушками, варениками, картоплею або пирогами.
У ході широкомасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року Харків зазнав масових бомбардувань. Попри обіцянки російської влади не обстрілювати невійськові об'єкти, окупанти продовжували цілеспрямовано знищувати цивільну інфраструктуру. шостого березня дві тисячі двадцять другого року Харкову було надано звання міста Героя України. Дякуємо Харкову за те, що є одним з міст, яке боронить Україну від рашистів. Ми обов'язково відбудуємо це дивовижне місто, і Харків знову розквітне.